Ну, у Херсонській області нависла загроза над жителями села поблизу Сивашу. Російські військові перекрили ще одну транспортну артерію, населений пункт, який з'єднує півострів із материковою частиною. Селище Чонгар опинилося на лінії можливого вогню між двома блокпостами. У тихе життя селян увірвалися озброєні люди на військовій техніці. Понад тисяча чонгарців заблоковані з обох боків російськими та українськими кордонами оборони. В той час, як росіяни риють окопи для БТРів, готують ями під прикордонні стовпи та мінують поля, селяни благають зупинити наступ.
Хочеться, щоб в українській історії не було нових сторінок про війну.
Понад тисяча жителів невеличкого селища, що з'єднує Кримський півострів з материком, уже п'ять днів живуть у страху і мріють про спокій. Селище Чонгар опинилося між двома сторонами конфлікту. За кілька кілометрів з кримського боку окопалися російські війська. На іншому кінці села – українські бійці. Гармати російських БТРів розвернуті на будинки. З'явилися ями під прикордонні стовпи, дамба й поля заміновані.
Поле вони повністю нашу озиму перепахали, е, поробили там розтяжки, ну, поговарюють, що там мінірують поле, бо стоять таблички «Не влізай, уб'єт». В общем, оце таке, настроєння воно войовниче.
Я думал, вообще война пошла. Потому что здесь БТРки, три БТРки ехали, и экскаваторы вот сюда, вот здесь. Здесь все аж повыходили, все люди повыходили.
Селяни намагаються не панікувати, ходять до магазинів і ведуть господарство. Однак дітей на прогулянку не пускають, деяких не водять до школи. Ті, хто мав можливість, виїхали в безпечніші місця. Тетяна Осуховська, вчителька місцевої школи, залишилася в рідному селі, бо їй просто нікуди дітися. Жінка впевнена, лихо омине.
Продолжаем жить, продолжаем готовить, кушать. Живем как, как всегда. Ходим на работу, учимся. Как бы были опасения, да, небольшие, ну там, за ребенка, за своего. Ну, а так куда нам деваться? Здесь мы живем, здесь мы выросли, никуда мы отсюда не денемся. Здесь наша земля.
Але життя отруює перебування зброї поблизу домівок і захоплення приватної власності. Від української влади місцеві жителі вимагають захистити село від наступу росіян і погрожують перекрити магістральну трасу. А поки благають людей у формі зупинитися.
В Украине есть милиция? Ну, и у нас есть милиция.
Так а вы на территории, вы на территории сейчас украинской. Вот там ваша, вот за, за Чонгаром ваша территория. А здесь это украинская земля.
Пока еще и там Украина. И там еще Украина.
А как вы перепахали поле фермера? А у него семья, у него дети, у него люди работают. Что ему теперь делать?
Я за это не уполномочен.
Налякані селяни розриваються між двома блокпостами. На українському боці військових підтримують жителі Чонгара, допомагають чим можуть, але просять перенести місце дислокації на інший бік села.
Они обращались за просьбой, чтобы мы поставили свой блокпост подальше. Это да. Э, Потому что они тоже не хотят находиться между двумя огнями, так как э, со стороны, как по словам очевидцев, там что-то происходит Неприятно для них.
Декілька десятків родин уже кілька днів живуть під прицілом, але сподіваються, що не почують жодного пострілу. Та вірять, що зовсім скоро замість гармат та окопів з вікна бачитимуть звичайний схід сонця. Марина Мойсеєнко, Дмитро Дубіна, Факти ай сі ті ві.